Чоловіків в Польщі так, щоб повстала ця спільнота як вотум, так, за його життя. Так що уявіть собі, що 45 років тому назад, рівно 45 років тому назад, Кароль Войтила став папою, вибрав собі ім'я Ян Павло II. Основна мета нашого ордену Лицарі Святого Яна Павла II є формування католицьких мирян чоловіків за прикладом Йоанна II, який неодноразово своїм життям давав свідоцтво мужності і святості, показуючи, що ці дві чесноти можна об'єднати для більшої слави Божої. Основна мета – це прагнути реалізувати завдяки активній участі в таких напрямках, як прагнення святості своїх членів. Тут я би хотів сказати, знаєте, що ми не є, знаєте, чимось кращі за когось. Насправді маємо дуже багато своїх вад. Ми також, чоловіки, є слабкі. Але знаємо, що нас якось так Господь покликав, так як Йоанн Павло II, знаєте, коли перший раз він вийшов і сказав такі слова: «Не бійтеся. Не бійтеся прийняти Господа до свого серця». Знаєте, я є батько дев'ятеро дітей. Викликів дуже багато. Тим більше, що війна є. 6 років є просто волонтером. Їжджу до лінії фронту. Я собі просто, знаєте, так собі задаю питання часом, чи це можливо, чи це реально, чи це нереально. Бути батьком дев'ятеро дітей, часто виїжджати. Але так думаю, що якби не Божа благодать, то це було неможливо. Це було би неможливо. Дуже-дуже важко. І тут розуміємо, що Ян Павло II насправді відчуваємо його покровительство. Кожний лицар має свою зброю. Правда? Повинна бути це нормальна зброя. Наша зброя – це розарій.
Цією зброєю, це ми воюємо зі своїми слабкостями. Ми воюємо за свої родини, за своїх дітей, за свої сім'ї. Ми розуміємо також, що крім тої, бачимо, що є війна така, але точиться ще, напевно, важливіша війна, це є духовна війна. Вчора, коли їдучи сюди, я включив телефон, слухав по Радіо Марія нашого єпископа Станіслава Шокородюка, який сказав також, що розказував про молитву. Чому, дивіться, <clears throat> ми би хотіли просто, щоб ми об'єдналися, об'єдналися молитвою, об'єдналися як чоловіки. Тут є брати, приїхали з Польщі, також брати тут з сусідньої парафії, з Городка. Які брати, я хочу подякувати їм, тому що вони взяли такий обов'язок, відколи почалася ця повномасштабна війна, щодня після Святої Меси відмовляти Розарій. І такі стали такими ініціаторами своєї парафії. І це таке велике свідчення. Знаєте, і ця молитва діє, хочу вам сказати, тому що наші лицарі також є на війні, є семеро лицарів, так, які... І хочу сказати, це є чудо, тому що всі лицарі є живі. Один наш лицар, який з Тильни походить, отримав дуже важке поранення в Бахмуті. Прилетів дрон, від нього відірвалася відразу одна ліва рука, повністю дуже сильно був пошкоджений. Але віримо те, що його уберегла його покровителька, його гетьманка, Матінка Божа, Мати Божа Тинянська, яку він собі вибрав за свою покровительку. Сьогодні він зараз проходить реабілітацію у Львові. Вчора він викинув таке відео, бо там 1,5 кілометра від його реабілітації є костел. І він вчора викинув відео, що вчора на інвалідному візку він попробував, чи зможе він добратися до костелу. Бо знає, що сьогодні є спомин Яна Павла II, і він дуже хотів би бути на святій Месі. Він це подолав. Ви знаєте, я думаю, а в мене сьогодні дві руки, дві ноги, я все маю. Але я не вмію від себе вимагати.
А Йоанн Павло II вчив: «Вимагайте від себе, навіть якщо від вас не вимагають». Це є таке, знаєте, оце є таке братерство, що ми тут одне від одного вчимося. Вчимося йти за Ісусом з боку Яна Павла II до святості. Захист християнських цінностей, зокрема сім'ї, життя від зачаття до природної смерті. Ян Павло II, куди би він не їздив, він завжди говорив про цей гріх, про аборти, про цивілізацію життя, будувати цивілізацію життя. Оце я говорю, що це другий фронт, духовний, який також дуже-дуже важливий. Ви знаєте, це така статистика, скільки Україна зробила аборти за цей час. І <clears throat> ми, як лицарі, перш за все, ми є захисниками життя. А перш за все ми хочемо, це як кажу, брати, ми хочемо почати зі своїх родин. Ми стараємося допомагати домам самотньої матері, бо є такі, навіть у нас в Писарівці також є дім. Ми стараємося час від часу робити якусь збірку, зробити памперси, збирати, так, якась там допомога, якась потрібна, щоб також допомагати таким домам, одиноким матерям. Турбота про розвиток патріотизму та любов до батьківщини. Є одна у нас така харизма, чи це називається патріотизм, на четвертий такий ступінь патріотизм, і кожний лицар вибирає собі гетьманку, Матінку Божу. У мене Непорочне Серце Марії, багато братів є Матір Божа Ченстоховська, є Мати Божа Троянська, Фатімська, хто собі вибирає. Це такий харизмат, який брат хоче служити Богу та вітчизні. Знаєте, сьогодні ці наші військові, які сьогодні насправді свідчать цю любов, любов до своєї батьківщини. А я думаю, наш обов'язок, який допомагати їм, це молитвою.
Поширення вчення Яна Павла II. Це також нашим є таке завдання, що це вчення, яке залишив Ян Павло II, також впроваджувати в своє життя і передати іншим поколінням. Взаємна братня допомога. Стараємося, знаєте, можна рятувати цілий світ, але не бачити потребу свого брата, потребу, наприклад, в парафії, які також потребують допомоги. То ми також стараємося бути активними в парафії, на різний спосіб допомагати священникові. І також чоловічу духовність. Я би хотів також запросити тут до свідчення брата Станіслава, який також є батько п'яти дітей. Це брат у нас називається, має таку функцію, який називається командор, який відповідальний за лицарів в нашій Кам'янець-Подільській дієцезії.
Слава Ісусу Христу! Трохи людей починають виходити, мабуть, хазяйство велике мають. Довго не буду розказувати. Скажу тільки, для чого я прийшов в спільноту і що стало поштовхом для мене, щоб йти в спільноту. Поштовхом таким для мене був мій прадідушка, який був репресований за свою віру. Він був католиком, він був в Казахстані, він вернувся потім, але той факт, що він був католиком, був репресований за віру, то для мене багато значило. В свій час він возив святої пам'яті Яна Ольшанського. З Маниковець він привозив в Городок. Він щось робив для парафії, для людей. І я над цим багато думав. Це все мені розповідала мама моя, яка жила з дідушкою. А що я роблю для парафії, що я можу зробити? І свого часу появилася така спільнота. Я поняв, що треба щось змінювати в своєму житті, треба щось робити. Це для мене був такий поштовх, що можу щось зробити для парафії. Не бути просто недільним таким католиком, який приходить тільки в неділю. Бо свого часу я взагалі не ходив до костьола, потім я був тільки недільним. Приходив в неділю, підпер колону, постояв, послухав і спокійно вийшов. Обов'язок є, заповідь виконав. В костілі був, все.
Але так помаленьку, помаленьку спільнота зміняла мене. Зараз в мене є кожен день на молитву, кожен день на розарій. За випадків, коли я десь відряджені або захворів. А так в мене кожен день є час на молитву і є бажання. У мене є четверо неповнолітніх дітей, бо самий старший син, він вже дорослий, йому 20 років. В армію мене не беруть, бо в мене є діти, значить, я мушу щось робити все одно для того. На мою думку, навіть щоб я мав можливість, купив літака чи танка, один снаряд нема, нема багато в житті. Розарій – це та зброя, яка може захищати, може змінювати хід війни навіть. І я стараюсь кожен день цим жити і кожен день виконувати те, що я задумав. Дякую за увагу.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ja jadę z Kamieńca Podolskiego od biskupa Leona. Prosił bardzo, ucieszył się i prosił pozdrowić ojców Paulinów i wszystkich parafian. I ma nadzieję, że powstaną tu rycerze i na pewno wtedy przyjedzie, powiedział. A serdecznie naprawdę jestem wzruszony tą dzisiejszą uroczystością. Chciałem tylko powiedzieć, ja jestem w zakonie, jestem z Warszawy, Bogumił, jestem od początku we wspólnocie. I najlepiej jakbyście zapytali mojej żonki, czy jest zadowolona. Myślę, żeby z pewną, mimo że dużo czasu spędzam na Ukrainie i jest bardzo zadowolona, że jestem we wspólnocie rycerzy i zachęcam wszystkie małżonki, babcie, żeby wasi wnukowie, synowie byli rycerzami. Daje nam to poczucie jedności, siły. Często nasze rodziny są czy w Polsce, czy w Kijowie, czy gdzieś po świecie. A tu mamy rodzinę parafialną, mamy tą wspólnotę, gdzie razem sobie pomagamy, dzwonimy do siebie w potrzebie, a nawet najbardziej modlimy się za swoje problemy. I teraz wszyscy rycerze, łączy nas różaniec. Modlimy się o nawrócenie Rosji, tak jak Matka Boża w Fatimie prosiła. Jeśli Rosja się nie nawróci, będzie wojna na całym świecie. Módlmy się, to jest broń, mężczyźni rozumieją. Ręczny karabin maszynowy zawsze trafia, nigdy naboi w nim nie zabraknie. Nie zatnie się magazynek, zawsze jest pełny i zawsze trafia do celu. Powierzmy się różańcowi, to jest broń rycerska nasza i miłość do naszych braci. Chwała Jezusowi Chrystusowi.
На віки вікам.
Szczęść Boże.
Bóg zapłać.
Я хочу сказати, так користуючись, дякую братам з Польщі, бо направді це їхня жертовність. Вони не тільки допомагають на різний спосіб, так, нам, але вони є присутні тут і не бояться. Не бояться їхати. Тут брат Кшиштоф, який вже п'ятий раз. П'ятий раз? П'ятий раз, так, який є на Україні, стараються бути і якось так допомагати. Я ще раз вам дуже дякую, дякую за те, що ви залишились, так, послухати нас. Хочу сказати, так не дуже просто тут стояти, до такої аудиторії говорити, ділитися. Але я так думаю, хай Господь діє просто. Наша задача сіяти, все одно це не в наших руках, нехай Господь так діє. І не бійтеся, може, ми тут ще залишимося, може, в когось будуть якісь питання, чоловіки, задавайте, не бійтеся. Ви знаєте, я скажу так відверто, я не планував бути взагалі також ні в якій спільноті. Не будував. Просто так само стояв на вулиці, до мене підходить поляк і каже: «Слухай, у нас повстає така спільнота. Чи не хочеш бути лицарем святого Яна Павла II?» Ви знаєте, в той момент, коли я почув слово Йоанн Павло II, в мене в горлі стало комок. І треба 2 хвилини було почекати, щоб мене трохи попустило, бо Йоанн Павло II в нашій сім'ї дуже багато чудо зробив. Бо дружина не могла завагітніти. 6 років ми молилися. А коли ми поїхали до Львова, були в тому місці, де був сам Йоанн Павло II, і ми молилися в цих намірах, коли ми повернулися зі Львова, і сталося чудо, дружина завагітніла, і Бог так дав, що ми маємо зараз дев'ятеро дітей. А я так думаю, може, далі Ян Павло II діє в нашому житті. Наші діти вчаться в школі, які під іменем Яна Павла II. Куди ми їдемо, кругом є Ян Павло II. Будете їхати через Раво-Руську границю, там кожний митник, кожен має там себе вже образки з Яном Павлом II. <laughs> То це були лицарі. І дуже ще раз вам дякую, дякую за вашу присутність. Не бійтеся, бо, знаєте, я усвідомив, бо сьогодні божок в сьогоднішньому часі, знаєте, божок такий великий є у нас всіх, це нема часу. Це не для мене. Я не зможу. Це неправда. Сатана буде все робити для того, бомбардувати. Знаєте, в нього нема вихідних. В сатани немає вихідних. Він буде все робити, бомбардувати нас, щоб ми були пасивними, не були активними.
А повірте, коли ви робите перший крок, як маленька дитина, я бачу по своїх дітях, і без проблем вона може робити другий, третій крок, самі виховуються, нічого немає страшного. Так що запрошуємо вас, особливо чоловіків, а жінок прошу підтримати чоловіків, бо часом чоловіка треба так підтримати, підштовхнути його. Ми цього також потребуємо. Дякую вам. Слава Ісусу Христу! Я ще вас всіх запрошую до столика. Там ми маємо духовну літературу, яку також ми хочемо розповсюджувати, допомагати розповсюджувати. Є там календар, плакат з Яном Павлом II. Так прошу підходити.
Сьогоднішній день і все моє.